23-та година в Києві в марафоні час новин. Все найголовніше з фронту і тилу для вас від журналістів, фактів та вікон. Я В'ячеслав Цимбалюк вітаю. Великий обмін 189 бранців Кремля, воїнів та цивільних, сьогодні повернулися додому з російських в'язниць. Президент Володимир Зеленський зазначив, що серед звільнених захисники Заусталі та Маріуполя, Чаес і острова Зміїний. А ще військові з усіх напрямків нашого фронту солдати, сержанти й офіцери різних родів військ, нацгвардійці, зокрема азовці, прикордонники, тероборонівці, воїни військово-морських та збройних сил. Є також двоє цивільних, яких Росіяни. Взяли в полон у Маріуполі. Погляньте, як їх зустрічали на батьківщині та на перші емоції звільнених з полону українців. Вітаємо вдома! Як це таке раво? Привет. Які емоції? Найкраще, найкраще. Хотілося б бачити рідних, але придеться трішки зачекати, як нам сказали. Трішечки і сьогодні вже будемо мати з ними зв'язок. З майже три роки в полоні, з Маріуполя, як взяли, так, так і не чув, не бачив. Не знаю, що з ними, як чекаю. Не вірив до того моменту, поки не проїхав державний кордон. Емоції навіть не передати. Як вони як, емоції? Що вдома вже дай Бог. Там ще наших хлопців дуже багато в полоні. Я дуже прошу, що хоча б якось захисники Маріуполя ми вже довго довго були там. Як могли, ми все робили. І ще зробимо для нашої неї батьківщини. Сім'я, сім'я чекає, чекається, дорожче, що є це. Сім'я, жіна, мати, діти. Слава Україні! Героям слава! Це вже 59-й обмін полоненими один із найбільших спочатку повномасштабного вторгнення Росії. Загалом Україні вдалося повернути додому майже 4 тисячі бранців. Зокрема, цьогоріч 1358 наших співвітчизників визволили з російського полону. Президент подякував команді, яка робить усе, щоб наші люди поверталися з неволі. А також усім партнерам, зокрема об'єднаним арабським еміратам, і наголосив: ми працюємо, щоб звільнити з російського полону кожного і. Кожну. це наша мета. Ми нікого не забуваємо. Пішли на війну заробити грошей, але що вбивали, когось відхрещується, скаржаться на брехливе російське керівництво і зізнаються, цікаво слідкувати за третьою окремою штурмовою бригадою у соцмережах. Чотирьох полонених захопили наші захисники на Харківщині. Взяти живим кожного такого бранця в умовах сучасної війни складно. Втім, наші захисники ризикують, адже кожен такий полонений це обмінний фонд і шанс повернути додому когось зі своїх. Не патручки, в Комбат 2-го механізованого батальйону 3-ї штурмової говорить з полоненими. Чотирьох російських армійців захопили на Харківщині під час бою. Кілька тижнів безуспішно ворожа піхота намагалася штурмувати позиції наших захисників. Це середньостатистичні полонені, тобто вони не сильно відрізняються від тих, хто не попадає на камеру. Велика частина це люди, які так чи інакше. Переслідувалися по карному по карному статтям, або е, які мають великі заборгованості. От е, частина просто, які прийшли за гроші працювати, кредити й борги за аліменти у цих полонених є, але що заробляли гроші на вбивствах, відхрещуються. Заплатані а за приїхали Я не б'є до. Ну хотел же, ты же ехал на войну, ты имею водителем. у меня был выбор либо сесть на 10 лет. Срок за шо? Ну, за элемент. Либо срок, либо а ты наполнил детей <фух> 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 на мой день. Красномовный и позывный батька боржника. Чепух. Чепух? Однак ті, хто для російського командування гарматне м'ясо для наших захисників шанс повернути додому своїх побратимів. Такі полонені це поповнення обмінного фонду. Ми особисто націлені максимально до взяття полонених. Хоча я вам скажу так, що брати полонених це значно небезпечніше ніж знищувати з ФПВ, з аеророзвитку. Це дуже важко. Але наші хлопці максимально беруть, тому що ну, ми пам'ятаємо і про хлопців Азовсталі, і в цілому. Про велику кількість полонених якіна є, і ми розуміємо, що обмінний фонд вкрай важливий. Саме цим чотирьом із механізованого батальйону пощастило, лишилися живими, але бачили, як під вогнем наших захисників загинули шестеро їхніх поплічників. Чим вас мотіві старшика мені діваш і ті на ось ці, ну, не совсім умне штурми? Вони говорять, що а побудована системна робота політруків, які показують розказують про те, що український полон це дуже страшна річ, що тут будуть е, тортури, що тут одні кати, і все таке інше. Це все зроблено для того, щоб ми не збільшували свій обмінний фонд. На вамі хто Ні. Мучив хтось? хто та Ці четверо бранців один голос жаліються на брехливе російське командування в і везде, де підписують контракти там як на***. Даже если тебя есть на отношения на какую-то должность, какую-то часть, куда-то в тюрьму, прилежить. Ну, без разницы туда. Все кидають в штурмах. Всех в штурмах. Безправні вдома ці полонені слідкували за третьою штурмовою бригадою у соцмережах. А давно подписан? Недели две, можно. А що найбільше понравилось? Да я смотрел є... о, про дрони відео. -е... Надо йти сюди за элементарю. Нет. Сидите дома. Санина Інна Гуріненко вікна з тебе марафон. Єдині новини. Українська делегація, на чолі з міністром закордонних справ Андрієм Сабігою, одним із перших відвідали Сирію. Український дипломат провів переговори з лідером країни Ахмадом Ашара та іншими представниками сирійської адміністрації. За словами Себіги, диктатор Башар Асад був союзником Росії, визнавав анексію Криму та самопроголошення ЛНР та ДНР, а також підтримував повномасштабне російське вторгнення. У відповідь Україна розірвала Сирію дипломатичні відносини. Андрій Сибі... Біга висловив сподівання, що нова адміністрація Дамаска поважатиме міжнародне право, зокрема територіальну цілісність та суверенітет України, і це прокладе шлях до відновлення дипломатичних відносин. Він підняв прапор над консульством України в Дамаску та зустрівся з українською громадою. Також міністр передав послання від президента Зеленського, що Україна готова допомагати сирійському народу, зацікавлена в стабільній Сирії та співпраці між країнами. Ми обіцяли підтримку продовольчої безпеки та втілюємо обіцянку в короткі терміни. Завтра до Сирії прибудуть понад два десятки вантажів, які доставлять перші 500 тонн українського борщну в межах гуманітарної програми Зерно з України. Про відновлення дипломатичних відносин із Сирією та розбудову економічної співпраці говорив і президент України. Володимир Зеленський підкреслив: сподіваються, що Дамаск після диктатора Асада поважатиме міжнародне право та свій народ. Хочу подякувати команді Міністерства закордонних справ України та мінагрополітики за візит нашої делегації в Дамаск в нову Сирію. Очікує на доповідь міністрів про перемовини, про перші результати, і це лідерство України, це швидкість України в зовнішній політиці, саме те, що може дати необхідний плюс, можемо допомогти відновити стабільність Сирії після багатолітнього російського втручання, і це обов'язково допоможе нам відновити мир для себе. Нагадаю, режим родини Асадів, який керував Сирією 53 роки, впав 8 грудня. Тоді сирійські повстанці взяли під контроль столицю Дамаск. Сам диктатор Башар Асад втік у Москву. А Росія, яка у п'ятнадцятому році розгорнула в Сирії свій військовий контингент, щоб допомогти Асаду перемогти в громадянській війні, почала виводити свої війська з країни. Натомість сирійці, які поневірялися в багатьох державах, почали повертатися додому. Пів тисячі повітряних тривог і близько 200 російських ударів пережив Київ з початку року, що минає, підсумували в міській військовій адміністрації. Ворог застосовував проти мирного люду в столиці понад 1600 засобів ураження. Переважна більшість з них дрони. Росіяни спрямували на Київ їх аж 1300, а ще майже півсотні балістичних ракет іскандер М та корейських КН 23 а також аеробалістичні кінжали. Крім того, окупанти випустили по столиці сім гіперзу. Укових цирконів та понад 200 крилатих ракет загалом цього року кияни витримали 6 масованих та 14 комбінованих повітряних ударів майже 100 днів жили за аварійних або ж стабілізаційних відключень світла. Середня тривалість без електропостачання складала приблизно 9 годин на добу. Суд відправив у сізо командира 211-ї понтонно-мостової бригади Олега Побережнюка за даними слідства, підозрюваний покривав знущання з військовослужбовців. Принаймні, останні півроку він знав про численні факти катувань бійців з боку підлеглого йому офіцера, але не реагував на його дії та не ініціював питання щодо притягнення до відповідальності. Про систематичне знущання з бійців, які проходили службу у вищезгаданій бригаді. Стало відомо після публікації у змі постраждалі. Розповіли, що їх били та вимагали гроші. Одного з них за вживання алкоголю роздягли та прив'язували до дерев'яної конструкції у вигляді хреста. Нині ж командиру Олегові побережняку брали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із заставою понад 12 мільйонів гривень. Командиру загрожує до 10 років за ґратами. Також прокурори подали клопотання про відсторонення підозрюваного від виконання службових обов'язків. Вони лікують душі наших захисників. Військові психологи на фронті допомагають оборонцям контролювати свій страх і стрес та підтримують їхній бойовий дух. Офіцери-психологи пліч оплючі з військовими третій рік поспіль на війні. І їм теж складно. Вони вигорають, потребують відновлення та постійного навчання. Адже щоразу стикаються з новими викликами. Тому оперативне командування Захід організувало для них в Ужгороді спеціальний тренінг. Упродовж двох тижнів військові психологи. Новітніх ізраїльських та натовських практик і відновлюють свої сили. В кінці 2022 року я мобілізувалася і вже відповідно пішла по е, певним процесам, отримала офіцерськ, первинне офіцерське звання в 23 2023 році. І почала працювати вже в самому безпосередньо районі виконання бойового завдання. Тетяна Лук'яненко, офіцерка відділення психологічної підтримки однієї із бойових бригад ЗСУ. Ще чотири роки тому про військо і не думала. Була медичною працівницею, митною брокеркою. Хоча за освітою психологиня тепер каже ця робота, їй до душі на фронті. Жінка стала підтримкою для оборонців, яка додає їм сил. Стани бійців різні. В першу чергу, це страх. Страх розуміння загрози життю і здоров'я це страх за рідних, страх за побратимів. Тетяна разом із колегами із підрозділу по усій лінії зіткнення від Куп'янська до Запоріжжя приїхала до Ужгорода на спеціальний тренінг. Його організувало для них оперативне командування. Захід за 14 днів офіцери зможуть не тільки підвищити свою кваліфікацію. Свій рівень, а й відновитися і відпочити це надзвичайно важливо відновити їхній ресурс, щоб вони могли відновлювати ресурс наших військовослужбовців. Це пілотний проєкт розроблений у співпраці з громадською організацією Фундація розвитку бізнесу та українським католицьким університетом. Саме його фахівці, практикуючи психологи, і проводять заняття індивідуальні та у групах. Нема на жаль універсального підходу таблетки, але ми стараємося насправді підібрати і акумулювати найкращі методи, якими користуються в Ізраїлі, якими користуються в країнах НАТО, так і також активувати їхній власний цінний досвід. Навчання поєднують із техніками відновлення самих психологів, щоб вони піклувалися і про себе та вміли допомагати у першу чергу собі, бо вони теж люди втомлюються і вигорають. Під час цього заняття офіцери торкаються власної вразливості і діляться тим, що болить. Ми маємо з одного боку переп... розповідь, А з іншого боку, коли ми чуємо це від іншої людей, ту саму розповідь, вона зазвичай перша, вона завжди трішки холодніша, ніж своя. Можливість дистанціюватися до цієї історії і спробувати її почути, наче з Богу. фронтові психологи кажуть, можливість відновитися, стабілізуватися і отримати нові знання для них вкрай необхідна, бо щоб бути ефективними, працювати і допомагати відновлюватися військовослужбовцям на фронті, вони мають бути самі в ресурсі. це збагачення на фоні того, що є трохи часу відновитися, корисне, бо поточний етап війни ще нам не натякає. На те, що є яке завершення, тому маємо мати сили на цей марафон. Ми всі не сталеві, так тому така навіть е декілька днів передишка, зміна обстановки вона дуже потрібна, і ми дуже за це вдячні за таку можливість. У структурі психологічної підтримки персоналу оперативного командування захід понад одна тисяча офіцерів. Усі вони постійно підвищують свою кваліфікацію. У першу чергу це потрібно тим, хто працює безпосередньо на передовій. Такі тренінги планують проводити в Ужгороді щомісяця. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, програма Вікна СТБ. Єдині новини. Наразі це все, що встигаємо розповісти вам у цьому випуску. Але наш наступний випуск вже за 15 хвилин. Тож не пропустіть, а марафон триває.